Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися, як я фарширую перець у духовці. Для цього я беру такий перець. У мене зараз на даний час лишився такий зелений, трошки червонуватенький перець. Очищаю його від зерен, осередочків і виходить ніби такі стаканчики. Виложую я його на деку, скільки його поміщається. Ось такий. Для начинки я беру готовий зварений рис, цибуля, кришу її такою соломкою, моркву тру на велику тертушку, фарш. У мене на даний час свинячий, можна брати і гриби, можна брати курячий фарш, сіль, перець і томатний кетчуп. Все я скидаю у більшу таку посудину, солю, перчу, гарно перемішую, роблю таку однорідну масу. Потім начинаю перець. Ось так начиняю його. Деко заливаю гарячою водою і ставляю у розігріту духовку. В духовці він печеться так около година-півтори, дивлячись, як спечеться сам перець. Потім я його виймаю. Ось він має такий вигляд. Виложую на тарілочки і ложу наверсі кетчуп. Ось такий фарширований перець у духовці. Смачного! Дякую всім за увагу!